Починаємо.
Добрий день, шановні члени журі. Я Білокриницька Валерія Максимівна, учениця 8 класу Ялинцівської гімназії. Тема моєї роботи – «Вплив питного режиму на здоров'я людини». Науковий керівник Бондаренко Валентина Петрівна, вчитель біології. Актуальність дослідження продиктована проблемою незбалансованості питного режиму українців та бажанням розвінчати міфи, традиційні для українського суспільства. Відмінність отриманих результатів від відомих раніше полягає в практиці підбору саме індивідуального питного режиму на основі конкретного дослідження в ході фіксації та системного аналізу показників. Мета дослідження – відслідкувати вплив питного режиму на здоров'я людини. Завдання дослідження – фіксація фізіологічних показників організму людини та загального стану здоров'я до дослідження, коли вода вживалася довільно, та їх зміну в ході поступового переходу на індивідуальний питний режим, який відповідає сучасним рекомендаціям і нормам. Об'єктом дослідження є здоров'я людини, предметом наукового дослідження є питний режим. Ключові слова: здоров'я людини, питний режим, індивідуальна норма, фізіологічні показники, нормалізація, позитивний вплив. Теоретичною основою науково-дослідницької роботи стали праці Вернадського, Зюса, Нельсона, Кокса, Курика, Прищенка, Покотила, Періконе, Якуси Ямада, Лівлянського, Любінської та інші. Методи дослідження: аналіз існуючих джерел, експеримент, спостереження, вимірювання і розрахунки, інтерв'ю і бесіда, опис, синтез, аналіз. Висновки та результати дослідження. Дослідження вважаю успішним. Я змогла підібрати індивідуальний питний режим моїй бабусі, виконала завдання з фіксації фізіологічних показників функціонування організму. Після систематизації і аналізу показників прийшла до висновку, що вони нормалізувалися або поліпшилися. Показники артеріального тиску не відповідають оптимальній нормі 120 на 80 мм ртутного стовпчика, але суттєво знизилися з середнього 140 на 85 перед дослідженням до середнього 129 на 81 після нього. Показник цукру в крові знизився з 5,6 до 4,7 і став відповідати нормі 3,5-5,5 ммоль на літр. Бабуся позбулася болю в ділянці шлунку та не хворіла на застуду. Це доводить позитивний вплив індивідуального питного режиму на стан здоров'я людини. Рекомендую всім людям, хто ще не відкоригував свій питний режим, скористатися нашим дослідженням і зробити це. Щодо мене, я свій питний режим відкоригувала і буду дотримуватись його в майбутньому. Дякую за увагу.